I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Вітаю всіх у першому відео в новому році. Відео можна було викласти раніше, але були термінові замовлення, тому було не до зйомок. Що ж, викладаю тоді, коли вийшло. Нарешті завершив я, як і обіцяв, свій столярний верстак, додавши ще одні тиски, вирішив їх робити вертикальними. На мою думку, все вийшло як задумував, а зараз більш детально про них розкажу.
Але декілька слів про мою останню роботу, вона ж термінова. Потрібно її було зробити в короткий термін, адже йшла дана рамочка на подарунок. Рамочку виконував у такому стилі, адже буде знаходитися в ній вишивка, на якій зображена сова. Тому вирішив робити саме такого формату її. Вийшло навіть дещо символічно. Ось цей сучок і оцей пропил виглядає як голова птички, тому вийшло доволі симпатично. Ось така получилася робота. А зараз до столярних тисків. Ось вийшли в мене такі тиски гвинти. Я взяв від старого свого верстака. Довго я не міг приступити до цього проекту, не вистачало часу, але на новорічних канікулах все ж зібрався і завершив тиски. Вирішив робити їх вертикальними. Тут і товста ніжка у мене, до якої, в принципі, гарно підійшли дані тиски. Довго думав, який робити механізм, по якому будуть тиски рухатися. Ось такий класичний на планці. Також був варіант тут розмістити механізм типу ножиці. Але я від нього відмовився, так як в цьому місці, де потрібно робити паз, в який будуть ножиці складатися і будуть в один рівень із ножкою. Але від цього механізму я відмовився, так як у мене тут проходять саморізи, якими кріпиться місце, де знаходиться розпиловочний стіл, тому вирішив робити по класиці. Як же ж воно це все працює? А також питання, навіщо робив оці ролики? Ролик знаходиться з цієї сторони і також знаходиться з задньої сторони. А потрібні вони для того, щоб тиски, коли їх відкручуєш чи закручуєш, на цих роликах вони опираються і тиски рівномірно їдуть в обидві сторони. А так, якби їх не було, то або приходилось би рукою підтримувати і викручувати, а так вони, ось дивіться, легенько, рівномірно переміщаються в обидві сторони. Зараз продемонструю, як дані тиски працюють. Буду затискати ось таку дошку, підкручуємо до потрібного моменту.
Вставляємо в один із отворів який-небудь шток і притискаємо. За рахунок того, що нижня частина залишається на місці, а верхня частина йде далі, получається такий клин, і деталь затискається доволі міцно. До речі, додам, на обох сторонах я приклеїв лоскутки шкіри, щоб не пошкодити заготівку. Так, підтискаємо і ось дивіться, двигається весь стіл, а заготовка знаходиться на одному місці. Зараз продемонструю, що навіть можна підняти стіл за дані тиски. Тепер знову відпускаємо заготовку. За рахунок того, що знаходиться шкіра, заготовка ціла. Винімаємо наш штир, і тиски прекрасно вертаються в своє положення. Тому рекомендую робити дані тиски. А зараз дещо ближче самі тиски. Ось тут розпилена шайба, зроблені отвори і закріплений сам гвинт. У гвинту є ось такий паз, в який тримаються самі тиски. Сама планка до тисків вклеєна, але вирішив ще додати саморізи, щоб уже точно впевнитися, що планка тримається міцно. Ось як знаходиться механізм роликів, по якому дана планка передвигається. Така ж сама планка з іншого боку. Ще момент, який не попав на відео. Це ось з іншої сторони знаходиться гайка, в яку і вкручується сам гвинт. На відео я це не заснімав, адже було дуже проблематично просверлити дирку 50-го розміру і кучу матерних слів якось не хотілося знімати на відео. Тому цей момент я опустив. Ось такі вийшли в мене тиски. Може, щось забув про них розповісти, тому задавайте питання, буду радий на них відповісти. На все добре, до зустрічі!